Окупантів відволікти війська ЗСУ із запорізького напрямку у них нічого не виходить. І сьогодні кількість ударів по позиціях росіян зросла у кілька разів. Командування ЗСУ вирішило серйозно розбити позиції окупантів перед наступальними діями, тому що інакше прорватись не виходить. Почнемо одразу із запорізького напрямку. Як видно, тут окупанти серйозно збільшили кількість обстрілів. Але якщо поглянути на мапу геолокацій, то тут ми бачимо, що ЗСУ обстрілюють окупантів набагато серйозніше, і втрат вони зазнають дуже великих, що в майбутньому дасть змогу просунутись та звільнити цю територію. Обстріл ведеться на глибину до 20 кілометрів. Саме на такій відстані від крайньої лінії фронту знаходиться Токмак. У Вугледарському напрямку ситуація приблизно така сама. Тут ЗСУ не проводять штурмових операцій та сильно обстрілюють позиції окупантів, проводячи активну розвідку. У свою чергу окупанти також обстрілюють позиції ЗСУ, і особливо у напрямку Великої Новосілки. За минулу добу лінія фронту залишається без змін, і поки ніяких атак не фіксується. І Ганна Маляр прокоментувала ситуацію на Бердянському та Мелітопольському напрямках.
Ситуація стабільна на користь українських військ, і ми там поступово, але дуже впевнено просуваємося вперед. Безумовно, з перешкодами, серйозними перешкодами з боку ворога. Безумовно, що ключова задача для ворога там нас зупинити. І вони, як сильний ворог, всіма силами це роблять. Тому наші збройні сили зараз повинні, по суті, пройти ці перепони з боку ворога. По-друге, підготувати обстановку таким чином, щоб можна було просуватися ефективніше. І потрібно, давайте згадаємо там Херсон. Ну, там теж не за один день було звільнено місто, там теж тривалий час готувалася ситуація і обстановка. І кульмінація зазвичай настає тоді, коли сторона ворога, по-перше, виснажена, по-друге, формуються певні точки і місця, де найбільш успішно можуть діяти наші збройні сили.
У Херсонському напрямку ситуація залишається стабільною. Тут відбувається обмін ударами з артилерії, але жодних наступальних дій немає. Окупанти вже змирились з тим, що ЗСУ перебувають на лівому березі і поступово звикають. Загалом все йде за планом. А окупанти вже вовсю ведуть ремонт Кримського мосту і з'являються перші відеоролики цього процесу. Нових ударів на момент створення ролика не фіксується. Тож чекаємо. В Авдіївському напрямку окупанти знову серйозно атакують Авдіївку, намагаються зайти на околицю міста, але ЗСУ тримають оборону, і вчора ввечері повідомлялось про вибух та пожежу в Ясинуватій, яка знаходиться за 3 кілометри від Авдіївки. Видно, що тут ЗСУ розносять склади окупантів, щоб послабити їх наступальний потенціал, оскільки сьогодні на цей напрямок стягується велика кількість живої сили та техніки для наступальних дій. Південніше в Мар'їнці тривають бої та відновились атаки на Красногорівку. Окупанти намагаються зайти на околицю села, але закріпитись їм ЗСУ не дають і точаться складні бої. У Бахмутському напрямку триває обстріл на глибину до 20 кілометрів. Окупанти намагаються знайти та вразити склади ЗСУ, оскільки наші підрозділи дуже сильно обстрілюють окупантів в Бахмуті, і вони зазнають величезних втрат. Причому офіційно Повідомляється, що ЗСУ готові застосувати касетні боєприпаси на Бахмутському напрямку. За заявою Сирського, вже через кілька днів.
За допомогою касетних боєприпасів ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку буде можливо переломити. Про готовність їх застосування під Бахмутом вже повідомив Сирський, але застосовуватися вони можуть не тільки там.
Так само окупанти намагаються відсунути ЗСУ далі від Бахмуту, тому ведуть наступальні дії відразу в чотирьох напрямках. Але за минулу добу лінія фронту залишається без змін, і ЗСУ намагаються тримати ситуацію під контролем. У Сіверському напрямку продовжуються атаки на Веселе, але тут вже кілька днів жодних успіхів у окупантів немає. Вони зазнають величезних втрат і відкочуються на колишні позиції. В районі Кремінної продовжуються атаки в районі Діброва. Тут окупанти великою кількістю сил намагаються відсувати ЗСУ далі від Кремінної, рухаючись у бік Лиману. Тим самим вони намагаються відірвати сили ЗСУ від Запорізького напрямку, бо всі розуміють, що Слов'янськ і Краматорськ – це населені пункти, до яких окупантів не можна підпускати і близько, інакше вони створять нові Бахмути. Але ЗСУ справляються самотужки і утримують оборону, не залучаючи додаткових резервів із південних напрямків. Тому росіяни розгублені, і вже з'являється інформація від експертів про те, що, можливо, найближчим часом для відволікання наших військ буде відкриття нового фронту вагнерами з території Білорусі. Але це поки що лише припущення, хоча й дуже ймовірне.